Ну що, бажаю здоров'я всім. От я вже в медико-діагностичному центрі. Дуже він мені, кстати, поміг сьогодні. Можете привітати мене. Сьогодні я двадцятий раз знаходжуся тут. Рівно двадцять. Коли перший раз я, короче, приїхав сюди з братом своїм на інвалідній колясці. Так що воно мені дуже сильно помогло і всім советую. Це дуже хороша клініка. Дякую всьому медперсоналу і особливо Яні Ваславівні. Підписуємося. Так, ребята, і ще я вам що скажу, оце ви замітили, що я завжди, як говорю, то я говорю чим поскоріше. Тому що ви не заінтересовуєте мене. Ви можете мене тільки заінтересувати грошима. Там зверху є карточка на цих тіктоках. І це я не то, що шуткую. Я буду вам робити контент, продовжувати. Я не то, що, як би сказати, іграю дебіла. Я... У мене патологія така, трав... травма, я вам скажу. Я такий відкритий чоловік, дуже сильно простий. Е, Що, що я ще скажу? І я, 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 я не сто доларів, щоб нравитися всім, понімаєте? Я, я живу своє життя, і деякі нюанси можна вам показувати, деякі не можна. А якщо ви мене будете вознаграждати цим, що ви будете якісь подарки більше дарити чи гроші скидати. Е, Кстати, дуже дякую. Е, Люди деякі скидають дуже анонімно, но скидають, і дуже важливі люди мене переглядають, і я цим горжуся. Дякую всім. І не думайте, я інвалід, но я не дебіл, щоб ви собі розуміли. І то, що ви там гоните, смієтесь, ви собі смійтеся, мене, мене це не цікаво. То от до чого я думку вашу, не то, що до... Я буду, навіть якщо ви мені будете давати вознаграждення, я буду вставати, жертвувати своїм временем, щоб там десь е, геолокація, допустим, якусь знайти, щоб изюминка, щоб вам був інтерес, буду показувати вам китайську, японську, яку скажете кухню на, на ваш розсуд. Ну і що, всім гарного дня і здоров'я. Саме головне.